Що у вас є смачненьке?
Оце, що виросло, те, що і є.
З огороду?
Ну откуда ж тут ще?
Солодкі?
Я вам розрішаю, попробуйте. Ну що тут такого?
Да. Зараз проходить челендж з підписниками, якби допомагаю літнім людям. В рамках цього челенджу я допомагаю на 1 мільйон гривень. Один підписник – 1 гривня. За добу на мене підписалось 4340 людей. Саме цю суму і отримують дідусь з бабусею. Давайте мені там кіло помідорчиків, огурчиків, а ось це вам.
Я не привик, щоб мені хтось даром давав. Ви поняли чи ні?
Я розумію.
Шукайте там когось другого. Вам же їх теж ж дав, ви ж їх не заробили, я так.
Ну, я заробляю. Ні, я заробляю.
А я де ж ви там так ішачите, що вам скільки платять?
Ну, а скільки у вас пенсія зараз?
Таку робив. 3 тисячі. Отут десь фірма вино робив. Гроші получав у конвертів, а налоги мені за мене почти не платили. 155.
Да, тримайте.
Да мені не треба, я вам кажу, <laughs> чуєте чи ні, мені не треба скільки грошей.
А я кажу, хочу просто вас уважити за те, що ви вирощуєте і допомагаєте.
Чуєте чи ні?
Давайте мені пакети.
Дивіться, я вам кажу, що мені ваші гроші не треба.
Все, гарного вам дня.
Надо.
До побачення.